Шановні працівники комунального підприємства «Харківський метрополітен», вітаю вас зі святом. десятого січня відзначається Всесвітній день метро. Для мене харківська підземка завжди була найкращою, найчистішою та найкомфортнішою. Все це завдяки людям, які там працюють цілодобово та забезпечують пересування сотень тисяч пасажирів. Під час війни ви виявили не лише професіоналізм, а й людяність, допомагаючи харків'янам, які ховалися на станціях від обстрілів. Ви сильні, сміливі та працьовиті люди. Впевнений, після перемоги ми реалізуємо всі плани розвитку харківського метрополітену. Відкриємо депо, нові станції, оновимо рухомий склад, щоб ви пишалися своїм містом, підприємством і працювали в найкращих умовах. Я бажаю вам удачі, міцного здоров'я та сімейного добробуту. Дякую вашому колективу за роботу.